Шукайте на полицях магазинів товари з майстернею БіБі. Продукти українські ти підтримай і радості додай в дитячі дні.
Майстерня БіБі.
Найшвидша машина на світі. Сьогодні БіБі опинився в дуже незвичному місці. Мабуть, це буде одне з найбільш пам'ятних відряджень для нашого майстра. Адже сьогодні він візьме участь у встановленні світового рекорду швидкості на автомобілі. Привіт, БіБі! Ти радий?
А вже ж.
Ой, дивись, він наближається. А йому ще не час почати гальмувати.
О! Ай-яй-яй.
Оце так-так. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. Ова! Сьогодні день у нашого рекордсмена не склався. Щоб установити рекорд швидкості, треба як слід розігнатися. Але він втратив один двигун. Їхати безкінечно неможливо, колись доведеться гальмувати. Але в нього відірвався гальмівний парашут. БіБі, ти зможеш усе виправити?
Ну, звісно, сподіваюся, дітки мені у цьому допоможуть. Як ви вже зрозуміли, двигун дуже важлива частина автомобіля. Щоб розвивати максимальну швидкість, на цей автомобіль встановили турбовентиляторний двигун. Але він згорів. Нам треба встановити новий.
Це може підійти?
Ні, це не двигун, але тут така спека, що мені він точно згодиться. <laughs>
Тоді, може, це?
Хм. Думаю, цей двигун більше підійшов би для повітряних рекордів.
Залишається цей.
Ну, звісно, це турбовентиляторний двигун. От він нам і треба. Так, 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 тепер треба продумати гальмування. Для цього нам потрібен спеціальний гальмівний парашут.
Цей, напевно, не підійде.
Так, абсолютно правильно, але він може згодитися для іграшкової версії нашого рекордсмена. Ха-ха.
Тоді, може, оцей?
Дуже гарний, та навряд чи він підійде для нашого завдання.
Цей?
Ну, звісно, він достатньо великий. У нього міцні троси, і він чудово впорається з завданням.
Приберімо оці подряпини. Ось так. Не переймайся, ми усе полагодили. Тепер треба розім'ятися і зробити це. Ти ж давно тренувався. Усе буде чудово.
Майстерня БіБі. Отже, залишається одне питання. Чи поновиться сьогодні рекорд швидкості? Наразі все йде як слід. Швидкість зростає чудово. Залишилося небагато. Ще трішечки. Ура! Рекорд швидкості здолали! Ви стали свідками історичної події.
Ю-ху-ху! Вітаємо переможця!
Як БіБі ремонтував шлагбаум.
Привіт, малята! Ми знову у моїй майстерні. Учора я купив для своєї майстерні чудову річ. Це триметрова рулетка. О! <laughs> Бачите, полотно рулетки витягається із корпусу. На полотні нанесена розмітка у сантиметрах. За допомогою цієї рулетки я можу виміряти будь-що. Ось, наприклад, олівець. Давайте виміряємо його. Так, бачите ці цифри, друзі? Хто скаже, що це за число? А ну ж бо скажіть. Це число десять? Хм. Можливо, це число дванадцять? Ні. Тоді, напевно, це число двадцять. Хто сказав двадцять? Якщо хтось сказав двадцять, то відповів правильно. Це число двадцять. Отже, довжина нашого олівця двадцять сантиметрів. Бачите, як добре мати рулетку? Хе-хе-хе. Хвилинку, майстерня БіБі слухає.
Алло, це майстерня БіБі?
Так, це я.
З вами говорить директор автопарковки. У нас зламався шлагбаум. Ви можете допомогти?
Шлагбаум?
Так, машини не можуть заїхати на стоянку. Шлагбаум то піднімається, то опускається сам собою. Просто біда.
Добре, я скоро буду у вас. А ви, друзі, знаєте, що таке шлагбаум? Зараз ми перевіримо це.
Майстерня БіБі.
В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася.
Майстерня БіБі.
Давайте, кажіть, де намальовано шлагбаум? Це шлагбаум? А може це? Чи це? Даю три секунди на роздуми. Ось він. Молодці, хто відповів правильно. А я терміново виїжджаю на автопарковку ремонтувати цей шлагбаум. <laughs> За мною.
Майстерня БіБі.
М, Так, такого я ніколи не бачив. Так він може і по даху машини вдарити.
Про це й мова. Розіб'є й дахи, і вікна в машинах. Зможете відремонтувати.
Що ж, подивимося.
Кар, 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 які всі дурні. Їм заважає шлагбаум. Кар, так. А ми, ворони, літаємо де схочемо. Кар, так. А вони, кар, бо бояться шлагбаума. Ха-ха-ха. Кар, так, бояться.
Зрозуміло, у чому річ. Хтось розбив датчик на шлагбаумі, треба його замінити.
У мене є запасний датчик.
Тоді несіть. Ми відключимо шлагбаум від живлення і замінимо датчик.
Кар, зараз ми їм усім покажемо, як треба літати. Кар, так, ми їм покажемо. Полетіли. Кар, так, полетіли. Лети за мною. Стережися, попереду шлагбаум. Ой, де шлагбаум?
Майстерня БіБі.
Ай-яй-яй. От бачите, малята, що значить ходити чи літати під несправним шлагбаумом. Він може вдарити вас по голові. Треба допомогти бідолашним воронам. Добре, що у мене в машині є аптечка. Зараз ми помажемо йодом ранки на головах ворон і забинтуємо їх. О-хо-хо! Ну що, будете ще літати під несправним шлагбаумом?
О, ні. Ні. А, кар, ні. Кар. Добре, що у мене маленька голова, бо був би струс мозку.
<laughs>
Дякуємо, БіБі, що не залишив нас у біді. Кар, так, дякуємо.
Ну, летіть і будьте обережними, а мені треба братися за шлагбаум.
Так, це нам уже не треба. Ну, от і все. Перевіримо.
Ну, звісно, підняти шлагбаум. Опустити шлагбаум.
Хе-хе, працює.
Чудово! Тепер машини можуть заїжджати на парковку і виїжджати з неї.
І не боятися, що шлагбаум їх вдарить. А вам, малята, дам пораду. Ніколи не ходіть під шлагбаумом. Там, де стоїть шлагбаум, їздять тільки машини. Пішоходам треба обходити шлагбаум збоку.
Саме так. Дякую вам за роботу, Бібі.
Ось так, друзі. Я відремонтував шлагбаум і допоміг двом необережним воронам.